Вітаю, друзі! Шкварки. Шкварки дня такі, що просто. Офіцера. Віктор Вітусевич, це лейтенант, командир другого взводу 190-го навчального центру на Житомирщині, ногами побив свого підлеглого, солдата строкової служби. Під відео. Відео можете подивитись, зайдіть в опис от цього блогу зараз, який ви дивитесь. Там в описі є ссылка на мій телеграм-канал. Хто ще не підписаний, там є це відео. Ну і, власне, з'явилось це відео, люди обурені, почали поширювати в мережах скрізь. Я зв'язався з цією військовою частиною. Я поспілкувався з солдатами-строковиками. І що я з'ясував? Це ж не просто проблема, це глобальна проблема, яку треба вирішувати на державному рівні. Проблему з солдатами-строковиками. Перше. Солдати-строковики після 24 лютого не мають ні відпусток, ні вихідних, ні прохідних, нічого. Отримують 420 тисяч гривень на місяць. Вдумайтесь. Їх не мобілізують до війська і не демобілізують додому. Про них забули, в тому числі народні депутати. Але це загальні проблеми. А є ще проблеми цього навчального центру 190, де солдати-строковики вкалують 24 на 7 і не тільки на державу, а в тому числі і на деяких офіцерів. Над ними знущаються, їх б'ють, як на цьому відео і тому подібне. Висновків декілька. Перший. По конкретному факту. Лейтенант Вітусевич має піти під слідство і суд, бути заарештованим. Військова частина 190-го навчального центру має бути перевірена отак вздовж поперек на нестатутні відносини, наявність нестатутних відносин. Третє. Народні депутати України мають впорядкувати службу строковиків, звернути на них увагу і якнайшвидше ухвалити законодавчі зміни, які, по-перше, і виплати їм збільшать, по-друге, полегшать, як кажуть, службу. Воєнний час не виправдовує забувати воїнів-строковиків. Абсолютно. А негідників, таких як Вітусевич, треба відправляти під суд. Бо пам'ятаєте, перед 24 лютим, там незадовго, як в Дніпрі строковик нацгвардієць Артемій Рябчук Розстріляв однослуживців. І я, і багато ще тоді прямо казали, що причиною є нестатутні відносини. Я не хочу повторень цих трагедій. Тому дійте, панове депутати, дійте, панове командири, Вітусевича за грати, розібратись з усім і доповісти суспільству. Слава Україні і смерть ворогам!